Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття з математики. Давайте з вами привітаємось, як завжди, математично. Приготували долоньки і показали сердечко, так, на гарний день. А тепер сердечко перетворилося в нас на прямокутничок. Так? Так, вирівняли пальчики і перетворили на прямокутничок. Потім трикутничок, круг і овал. Так, витягнутий кружочок, овал і знову сердечко на гарний день. Дякую вам. І я вам сказала, що в нас заняття з математики. Ой, до нас завітали лісові друзі і принесли нам кошик. А в кошику є, що ж там є? Що принесли ви нам, їжачок і ведмедик? Принесли нам рахувальний матеріал. Це жолуді і каштани. Тому давайте зробимо таку математичну розминку і порахуємо від одного до десяти. А рахувати ми будемо каштани. Рахуємо разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер, будь ласка, в зворотньому порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В зворотньому десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А тепер давайте з вами розділимо. Ось так. Розділили наші жолуді і давайте ж порахуємо. В нас із однієї рядка одного ми перетворили два маленьких. Так? Давайте порахуємо. Скільки ж тут? один, два, три, чотири, п'ять. А тут один, два, три, чотири, п'ять.
О, як цікаво! Наші друзі прийшли подивитися. У ведмедика п'ять жолудів і в їжачка п'ять жолудів. А, мед... а їжачок поділився із ведмедиком і додав йому ще один жолудь. Давайте ж порахуємо, скільки стало. У їжачка один, два, три, чотири, а в ведмедика один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто у ведмедика більше, ніж у їжачка. Їжачок іще один каштанчик дав ведмедику. І в їжачка залишилось три. А скільки ж залишилось у ведмедика? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ведмедика сім, як багато. А всього буде скільки? Було спочатку. Так, десять. А якщо їжачок ще один жолудь віддасть ведмедику. Скільки в їжачка залишиться? Два жолуді залишиться, а ведмедика додасться ще один. Тобто було сім, а тепер в нього вісім. А тепер в нього дев'ять, так, а в їжачка один. Тобто дев'ять і один – це разом буде десять. І ось так. Разом у звіряток десять, десять жолудів. А тепер давайте розв'яжемо таку невеличку задачку з вами. У ведмедика було, зараз ми це приберемо, ось так, у ведмедика було три жолуді, а в їжачка було два каштана. Скільки всього оцих лісових скарбів <laughs> всього у звіряток? Давайте з вами порахуємо. А порахуємо ми за допомогою ось такої іграшки, так? Антистрес попит. Ми з вами давайте домовимось, що жолуді це буде оранжеві, помаранчеві фішечки, а каштани будуть зелені. Скільки в нас жолудів? Три. Один, два, три. А каштанів два. Один, два. Ось так ми натиснули, перевернули і рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Таким чином ми дізналися, що разом Жолудів і каштанів у нас п'ять. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять. Все вірно? Вірно, вірно. Наші лісові друзі подивилися і перевірили, так, вірно? А давайте ще таку задачку розв'яжемо арифметичну. А давай в мене буде ось стільки. Їжачок викладає три каштанчика, а ведмедик викладає чотири жолуді. Так? А дітки порахують, скільки ж це буде три і чотири. Беремо наш помічник попит і знімаємо стрес і рахуємо. Так, в нас жолудів три. Так? Давайте жолуді, ми домовились, що жолуді в нас помаранчеві. Так, нажимаємо три. Один, два, три. Ні, чотири жолуді. Чотири. І три каштани. Один, два, три. Тепер перевертаємо і рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Іграшка Попит нам показала, що сім. Давайте порахуємо. Перевіряйте, звірятка. Рахуємо. І каштанчики, і жолуді. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вірно, молодці. Дуже добре. А давайте тепер роздивимось, чого більше, а чого менше. Давайте за допомогою наших пальчиків будемо показувати. Тут в нас скільки? Чотири, а тут три. Давайте повернемо пальчики, ось більше і менше. Повернемо в ту сторону, де більше. Ось так. Так? Покажіть мені. Вірно, ось так. Більше жолудів, ніж каштанів. Молодці. А якщо ми ось так зробимо і ще додамо, скільки тут буде? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тут три залишилось. Звичайно, шість більше, ніж три. Молодці. Молодці, лісові звірятка, дуже дякують вам і е, до нових зустрічей з вами прощаються.